Друзі, доброго ранку. З'являється нарешті у нас в продажу Audi Q п'ять. Давно просили, і ось, будь ласка. Е, свіжопривезена з Америки. Автомобіль навіть ще без реєстрації, зроблений сертифікат, але першим власником в Україні можете стати саме ви. Автомобіль в комплектації Premium Plus, дві тисячі сімнадцятий рік. Е, стане сімнадцятим, він, е, модельний ряд вісімнадцятим роком. Машинка повністю вся в рідній фарбі, без Д Т П, без пошкоджень е, з Америки. Всі деталі кузова в оригінальній фарбі, нічого не крутилось, нічого не мінялось. Е, але цей автомобіль жертва повіні. Е, був замінений блок B C M два. В принципі, всі Audi, які приїжджають саме з такою проблемою. Е, єдина проблема, що чиститься дренаж, е, міняється цей блок, і машинка поїхала. Але це класно, що машинка в оригінальному офарбуванні. Автомобіль в класній комплектації, флажочки у нас символічні висять, безключ доступ на кожній дверці. Дивимося салон. Зробимо трошки тихіше. Салон прекрасний. В автомобілі. Про-, е, а, дивіться, ще який цікавий момент. Автомобіль, е, трошечки затюнінгований, він приїхав з зовсім іншою, е, приборною панелі. Тут уже встановлений кокпіт, допрацьована ця система, трошечки грошей тут в Україні вже вклали. Тобто, дивимось, повністю електронна приладова панель. Е, так, дивіться, яка красота. Можна, не відкер-, е, не відриваючись від кермування, е, слідкувати за навігацією. І це дуже зручно, це дуже класно, все у нас під рукою, все у нас, е, на місці. Е, щоправда, із-за того, що була замінена, е, ця приборна панелька, е, пробіг тут трошечки менше. Справжнього пробіга, е, дійсного на буквально п'ятнадцять на шістнадцять тисяч кілометрів більше. Тут ніхто не скручував пробіг, просто із-за того, що мінялась приборна панель, е, встановити, е, кілометраж можливо було саме так. Але з ес кю п'ять у нас приборна панель. Шкіряне мультикермо, дивіться. Дуже легесенько крутиться, максимально одним, одним пальчиком можна кермувати, і це класно. Стан прекрасний, дивіться, е, не залите лаком дерево на дверних картах. У нас є пам'ять сидінь, сліпі зони, чотири електросклопідйомника, е, електроскладання, підігрів та регулювання дзеркал, датчик світла та датчик дощу. Також у нас, е, вмонтована більша, е, мультимедійний дисплейчик, він більший. З заводу він йшов менше, також доопрацювали і встановили більше. І також замінили на оцю сенсорну, е, сенсорну, сенсорне керування. Тут були просто кнопочки, встановили сенсорне. Тризонний клімат-контроль, майже повністю заповнений блок керування, вибір режиму керування, старт-стоп, і ес пі, е, парктроніки, допомога при спуску, медійні отвори. Дуже цікаво у нас ця, е, переключення передач. Подобається мені ці вже рукоятки, немає якихось здорових рукояток. Електроручник і знову ж таки дерево. Подивіться, яке дерево. Просто супер. Е, звичайно, що автомобіль у нас на повному приводі, надійна система Quattro, медійні отвори. Плюс ніша у нас катається, тут у нас підстаканники, все під рукою, все зручно. Щодо самого, самої зручності, е, посадки, так сідушечки дійсно м'якенькі і в класному стані. Пам'ять сидінь для водія.
Ну, стан салону як новий. Дивимось, є підлокітник, підстаканники, яким чином відкриваються. Так як у нас три зони клімат-контроль, то пасажири ззаду можуть керувати собі температуру повітря, яке надходить. У нас є електропривід кришки багажника. Дивимось, тут стан прекрасний. До нас доїхало повне укомплектування, докатка, сабвуфер штатний, домкрат навіть є, уявіть собі. Тут у нас, це, я так розумію, акумулятор тут встановлений. Тут ключ. Коротше, все є. Все доїхало, все є. Яка красива L E D підсвітка багажника. Знову ж таки, важелі, щоб скласти сідушечки. Таким чином це робиться. Клас. Все прекрасно. Ну і, звичайно, величезна панорамна стеля. Там у нас хмаринки. І окремо відкривається лючок. Друзі, двадцять шість тисяч за таку красу. Дуже багато різноманітних опцій, класна комплектація, машинка вся ціла. Коштує двадцять шість тисяч. І на сьогоднішній день це єдина Q п'ять на нашому майданчику. Тож спійте забрати її, і ви будете першим власником її в Україні.